І так, що хочу сказати. Це друге відео на каналі, знімаю на фотоапарат, качество максимально фігове, тому що із світла в мене тільки фонарик на телефоні і сольова лампа, яка збоку. Мені похуй. Я щось підшаманив після другого, там, короче, вкрутив, що тепер шумів вроді би менше на фотоапараті має бути. Не знаю, як буде чуть по голосу, як голосно я говорю, записую. Ну, короче, суть в тому, що я хочу просто знімати відоси якісь, викладувати свою думку. І мені похуй, чи їх буде хтось дивитися. Просто це буде як дневник, який записую, сохраняю, а потім можна це передивитися, покрінжувати, посміятися. Може, з цього щось і вийде, ну я не знаю, не уверен, чесно. Було б непогано, звісно, щоб це хобі превратилося в майбутньому ще в якийсь доход, там, от партнерки, донатів, може б стрімить начать. Я завжди хотів стрімити, але не виходило. Не знаю, тому що я був або маленький і тупий, на російській мові говорити не вмів. Коли почало виходити, війна почалась. Ну, об'єктивно, типа, з самого начала був неправ, так що буду зараз на суржику розговаривати. На цьому каналі, в принципі, будуть просто мої думки по поводу певних тем. Хоча і можу монтувати, старатися, блять, вкладувати дохуя сил в всякі відоси. Но, як показує практика, нахуй это надо, потому що все одно ніхто дивитися не буде в большинстві случаїв своєму. Якщо комусь інтересно, він подивиться і те, що я зараз зніму одним кадром, одним дублем просто розкажу. І чи буде, типа, рівноцінно те, що за рахунок піздатого монтажа мене будуть дивитися, охват великий, класно, офігенно. І чи більш краще, коли чоловік зайде і подивиться відос просто на одному диханні, коли я записую, висловлюю свою позицію, думки, без ніяких склейок, срезок, ніде тисячу, блядь, картинок не вилазить, не метушиться, нічого. Просто 2-3 минути до 10 відос, в якому я щось розказую. В принципі, багато тем є, які я хотів би обсудити. Ну, в принципі, це буде також як для себе особисто, скажімо так, розвиток мовлення. Я буду вчитися розмовляти і покращувати, будувати свої думки. Покращувати, будувати думки теж сказав таке, що я нахуй видав базу. Та й, в принципі, голос у мене зажатий, навіть зараз я говорю, по-перше, сижу погано, тому що штатива немає у мене на... Що це таке? Короче, десь скуда салфетки виймають, держатель для салфеток, не знаю, як це правильно називається. Фотоапарат стоїть, а під ним телефон з фонариком світить і все. Ну, типа.
Просто на фон відосики под чайок десь взяв собі, подивився, послухав щось там. Тема, яку теж, може, думав собі в голові, винашував, послухав мої мислі, написав коментарі, потім щось я відповів тобі, просто общение, яке багатьом не хватає, по крайней мере мені. Не знаю. Друзей мало, та й времени нема. А якщо є, то ігри мене вже не інтересують, тімейти, з якими я грав раніше. Ігри мене не затягують і навпаки отталкують, що я сижу і трачу время на какую-то хуйню. А посидіть, порозказувати відосики, це теж, в принципі, время тратиться на хуйню. Но, по крайней мере, я зараз кайфую від цього. Ну, на цій прекрасній ноті, пожалуй, надо заканчивать, бо знову буду півчаса грузити відос на телефон, щоб загрузити на YouTube.